Виготовили ось таку сіпмийку на два мембранотримача. Тобто тут зразу одночасно можна мити дві мембрани сорок сорок. Є відповідно у нас pH-метр, який контролює у нас показник pH і хімрозчину, і ну, в цілому води. Також у нас два ротаметри, по яким ми можемо контролювати потік води. Є три манометри, тобто до мембрани, після першої мембрани і після другої. Таким чином ми можемо контролювати перепад е, тисків і е, дивитися, наскільки очистилась чи навпаки забруднена мембрана. Є відповідно механічний фільтр, два мембранотримача з нержавіючого металу, щоб легко було. Ну, є відповідні краники. Можна одну мембрану відсікати і використовувати лише один мембранотримач, а другий буде просто як баласт працювати. Якщо є запитання, запитуйте в коментарях або пишіть нам в особисті. Вся інформація доступна на нашому сайті і консультація можлива за номером телефону, який вказаний на нашому сайті. Всім гарного дня!